Ми будемо свідками ядерних вибухів. Я не хочу нікого лякати, але і засовувати, знаєте, страусину голову в асфальт не потрібно. У мене був спір колись, ну не спір, а дискусія з генеральним секретарем НАТО бувшим Фог Расмуссеном, дуже класний і професійний політик, і був дуже класним генеральним секретарем НАТО. Була конференція десь в якомусь там 15-16 році в Монако. І я тоді казав, хлопці, а там був ще Кваснєвський, бувший президент Польщі, бувший президент Болгарії, принц Альберт, був ще з Хорватії була президентка, одним словом, їх багато було. Я їм казав: дивіться, ви проспали, ви не зрозуміли, що в Україні на Донбасі почалася Третя світова. Я знав з 9 класу.